Вітаю вас! Сьогодні п'ятниця, 19 червня, і саме час дивитись новини на нашому каналі. У студії працює Люба Яворська. Довгожданий візит до Львова їде прем'єр. Безкоштовний політ над Моршином. Які сюрпризи готує місто до свого дня. Стрий святкує День медика. Про це і не тільки у цьому випуску. Дочекалися до кінця червня. Прем'єр-міністр України Юлія Тимошенко все ж повинна побувати з візитом у Львові. Про це запевнив народний депутат України Іван Денькович. Він не зміг уточнити дати приїзду, оскільки не ознайомлений з робочим графіком прем'єра. Однак запевнив, що Юлія Тимошенко обов'язково приїде. За словами Деньковича, візит у Львові мав відбутися раніше, але його перенесли до часу затвердження Кабміном угоди регіонального розвитку із Львівською областю. Відтак головною метою приїзду прем'єра до Львова стане підписання цієї угоди. Львівщина стала другою областю, де діятиме регіональна угода. Чуже молоко. Дрогобицький молокозавод змушений купувати 80% сировини у Волинській області. Після того, як Дрогобицький молокозавод відновив виробництво, обсяги його були не такими високими. Тому завод закуповував молоко у двох господарств Дрогобицького району та від населення. Надої молока з кожним роком зменшується у декілька разів, а завод нарощує виробництво. Тому підприємство змушене привозити молоко із Волинської області. Війна з наркоманами у Львівській області. З початку цього року правоохоронці ліквідували 9 наркопритонів, викрили нарколабораторію та два з організованих злочинних угрупування. Загалом з початку року правоохоронці Львівщини викрили 127 наркозлочинів, пов'язаних зі збутом наркотиків, та 171 злочин, пов'язаний із незаконним зберіганням наркотичних речовин. За 5 місяців 2009 року правоохоронні органи також вилучили з незаконного обігу 383 кг наркотичних засобів та психотропних речовин. І продовжуємо випуск. Дністер найкращий. Асоціація готельних об'єднань та готелів міст України нагородила кращих працівників готелів України. У категорії чотиризіркових готелів України кращим став львівський готель «Дністер». Крім цієї нагороди, асоціація привезла відзнаки і для персоналу готелю «Дністер». Зокрема, четверо працівників готелю отримали звання почесного члена асоціації, а сімох нагородили почесними грамотами. Нагородження пройшло в рамках огляду готелів України з надання послуг та підготовки до Євро-2012, повідомляє прес-служба Львівської міської ради. Айболитів немає. На Львівщині бракує педіатрів. Сьогодні в області вакантними є близько 70 посад дитячих лікарів. Є потреба і у анестезіологах та психіатрах. За словами заступника начальника головного управління охорони здоров'я Львівської облдержадміністрації Ірини Микичак, у зв'язку з активним розвитком сімейної медицини в області поступово зменшується кількість лікарів-педіатрів. В окремих районах області практично відсутні спеціалісти вузьких педіатричних спеціальностей.
І до теми: у третю неділю червня медичні працівники відзначають своє професійне свято. З цієї нагоди вчора в районній лікарні відбулось нагородження лікарів. Богдан Вишинський, головний лікар, привітав працівників та подарував квіти. А голова районної ради Роман Козак нагородив медиків грамотами. З вітальним концертом виступив гурт «Говерла». Її добре знають глядачі нашого каналу, до неї прислухаються і йдуть за порадою. Вона бере активну участь у житті громади і вона лікар року Стрия. Про Вікторію Коцур слухайте у наступному матеріалі.
Головне – любити людей, каже лікар Вікторія Коцур. Тоді робота здаватиметься улюбленою і легкою. Кожен з пацієнтів несе до неї не тільки свої тілесні болячки, а й те, що наболіло на душі. Тому часто доводиться бути психологом і порадником.
Роботу я люблю, з людьми спілкуватися люблю. Ну, у нас така робота, що треба любити людей, бо інакше роботи не виходить. Так не буває.
Вікторія Коцур у медицині вже 23 роки. Спочатку навчалась в Одеському медичному інституті, а згодом через переїзд довелося продовжити науку в Горьківському медичному інституті. До Стрия сім'я Коцур приїхала в 92-му.
Я сама з Черкаської області, таке місто Сміла. Трошки працювала в Німеччині, бо чоловік у мене служив. Потім я трошки працювала в себе на батьківщині.
Цього року під час святкування Дня міста Стрия Вікторія Коцур стала першою в номінації «Лікар року». Каже, таким подарунком приємно здивована. Але і надто пишатися таким званням не хоче, адже робота роботою, а відзнаки – це справа другорядна. У свій професійний день пані Вікторія планує піти в гори, адже такі мандрівки природою є улюбленим заняттям.
Приємно, приємно. Дуже дякую головному лікарю. Напевно, це була його ініціатива і завполіклінікою. Так само дуже дякую. Я думаю, що це була їхня ініціатива. <laughs> Вже сміюся, що мені скоро на пенсію, але я в гори буду ходити на День медика обов'язково. <laughs> Ну, і я люблю дуже читати.
Моршин святкуватиме свій день. Однією з родзинок дійства буде політ повітряної кулі. Сьогодні з 16 до 19 години любителі гострих відчуттів мали змогу політати над Моршином на повітряній кулі. І за таке задоволення платити не потрібно. Крім того, у програмі святкування Дня міста відкриття двох дитячих майданчиків, виставка продаж робіт народних умільців, шаховий турнір, турнір з міні-футболу серед команд підприємств та організацій міста. У неділю ж, 21 червня о 15 годині в Палаці культури відбудеться урочиста академія та святковий концерт. Завершить свято гала-концерт зірок української естради та феєрверк. І на цьому у мене все. Прощаюся з вами до завтра. Дивіться о тій же порі підсумкові новини тижня. Нехай вам щастить.
Вітаю! В ефірі спортивні новини від ТРК «Лан». Львів отримав перші гроші на будівництво стадіону до Євро-2012. Бій між Кличком та Чагаєвим становить новий рекорд. УЄФА встановило розклад матчів Євро-2009, а Василь Кобін перейшов з Карпат до Шахтаря. Про все це детальніше далі у випуску. В студії працює Ігор Тимків. Спонсор випуску – магазин спортивного одягу та реманенту «Олімп». Стадіону бути! Львів отримав перші гроші на Євростадіон. Укрексімбанк здійснив перший транш, викупив облігації Львівської міської ради на суму 50 мільйонів гривень. Зазначені кошти скерують на будівництво стадіону до Євро-2012 у місті Львові. Про це повідомив журналістів голова Львівської облдержадміністрації Микола Кміть. За словами губернатора, всього банк виділить на будівництво спортивної арени 300 мільйонів гривень. Новий рекорд в боксі. Бій між Кличком та Чагаєвим становить новий рекорд відвідуваності. Завтрашній бій між чемпіоном світу за версіями Міжнародної боксерської федерації і Всесвітньої боксерської організації українцем Володимиром Кличком і тимчасово недіючим чемпіоном світу за версією Всесвітньої боксерської асоціації Русланом Чагаєвим з Узбекистану може встановити новий рекорд відвідуваності боксерських поєдинків за останні 70 років в Німеччині. Очікується, що 60-тисячна арена буде повністю заповнена. Нагадаю, востаннє така кількість глядачів збиралася перед початком Другої світової війни в 1939 році в Штутгарті. УЄФА затвердив розклад матчів Євро-2009. Союз європейських футбольних асоціацій затвердив розклад фінального турніру восьмої першості Європи серед юнаків до 19 років. Нагадаю, він пройде в середині липня в Донецьку та Маріуполі. Як йдеться в повідомленні, на Донецькому стадіоні зустрінуться футболісти Англії та Швейцарії. Юрій Кіндзерський хоче очолити прем'єр-лігу. Президент ФК «Львів» має намір балотуватися на посаду президента прем'єр-ліги. Відповідні листи він направив на ім'я президента ліги. Серед інших претендентів на цю посаду власник ФК «Харків» Віталій Данілов та екс-президент київського «Арсеналу» Вадим Рабінович. Кубок УЄФА продовжує подорож Україною. Після Дніпропетровська та Лозової трофей у супроводі його новоспечених володарів приїде до Кіровограда та Києва. Чашу доставить Андрій П'ятов. А згодом кубок прибуде до столиці. Мешканцям столиці його презентують футболісти Олександр Кучер та Рустам Худжамов. А поки Кубок УЄФА мандрує Україною, Шахтар поповнюється новими гравцями. Перший захисник львівських Карпат Василь Кобін переходить грати у донецький Шахтар. Натомість до Львова відправиться 24-річний півзахисник донецької команди Артем Федецький. Він гратиме у Карпатах на правах оренди впродовж 2 років. І це була остання інформація на сьогодні. Нагадаю, в ефірі були спортивні новини і партнер нашої програми – магазин спортивного одягу «Олімп». До зустрічі та гарних вам вихідних!
Партнер прогнозу погоди на нашому каналі – приватне підприємство «Макбут». В суботу небо захмариться, вдень пройдуть дощі, можлива гроза. Повітря прогріється до 20 градусів тепла. Атмосферний тиск 734 мм ртутного стовпчика. Вологість повітря становитиме 78%. Вітер північний та північно-західний зі швидкістю 4 метри на секунду.
Надійність конструкцій, точність замовлення, вчасність доставлення – це «Макбут», власне виробництво. Металопластикові вікна та двері за доступними цінами. «Макбут» – спонсор погоди. На Нижанківського, 51 та Валовій, 33. Ми робимо погоду.